Друзі, нарешті ми зрізали ремонтантну малину. Ягоди ще є. Це така культура, що буде і без морозів до весни, мабуть, плодоносить. Ще десь пів літра малинки назбирали червоної. Ось, залишили такі пеньочки. Ремонтантну малину зрізають на зиму під корінь. Можна було б ще далі глибше, але достатньо. Це в нас літня малина, казка. А там малинка була також вже зрізана і мара червона. Ось. Залишили самі пеньки. На деревах вже немає листя. Через 2 тижні календарна зима. А полуничка, бачите як? Квітне. Тоже ремонтантна. Всім пока-пока.